Ви ж собі шукаєте, думаєте, що взяти, який трактор, чи японський, чи китайський. китайській. початку вже наполовину пуста. Щоб ви розуміли, то вже порозглибало багато чого. О, ну що, так, уйшло дешевше, а що вийшло дешевше, що 23-го року майже все походило, там по, по, по пару штук лишилося. Так ось кажу, що і на такі більш-менш є приємні, приємні ціни на 24-й, на новіші. от теж, на, дивіться. Що якісь хороших. Щоб вам, як то кажуть, не писав мені, що я всяку вам херню рекламірую, показую. Дивіться. Ото, Джинма. Чим погано, хто скаже, чим поганий бляха трактор. Ну неудобний, тут ергономіки нема ніякої тут бляха. Залізо, супер, все по надійності. Тобто там коробка, мотор, мости, то ходить, пацани в ліс, я бачив, їздять на таких тракторах, такі брьо натягають, там такі роблять. Процедури в лісі, що ну, трактор живе-живе. Трактор живе. Потім, дяді Фьодори. Дяді Фьодори і любі. Дядя Фьодори є найдешевий, <кхм> то вот, DH, то X11,2. DH. самий простий 9,5 резина. Ось такий зараз покажу відмінність, дешевий. Покажу зараз відмінність на ДТЗ. То, до речі, теж файний бренд, Чанфа, то ну, звісно, трохи уступає до але в порівнянні опять же, такі, Кентавер, там, Скаут, Оріон і так далі, Чанфа поражає значно по якості. Дивіться, 11,2 протектор, я зайду, 9,5. теж, Всі ганяються за широкою резиною, хлопці. Якщо трактор має передній привід, він буде вам тягнути, не буде буксувати навіть на 9,5. 9,5 краще, коли ви берете на картошку, на міжжатку, такі всі роботи. Бо 11,2, бачите, вона груба, вона в неї рядкі. Якщо а у вас багато хто працює, переважна картошка, то хлопці на картошку 9,5 виграє. Тому що у вас чітко стає в рядок і ви не мене кущики. Поняли, ви проходите? Так само і по Денфенгу. І ціна менше. Отакий От ДТЗ-шка. Саме дешевий, простий. HP. 524. Бачите, оновили капота вже, зробили нову морду, підняли ціну на 500 баксів, фактично різниці, ну на да, щеплення, додали два диска, тут один диск. В остальному все, що додали капот, поміняли, під ним той самий двигун вишився. Візуально, щось хіба більше став. Ну, то візуально. Мости такі самі, мости такі самі. Тут <кхм> коврик зробили, підняли то підлогу трохи. І ті пластмаски. Ну, за це додатково ще 500 баксів давати чи ні, справа, звісно, ваша. Но я так скажу, що ми маємо ще і HPX, і 5354, і HP. Отакі От прості, з дешевших. з дешевших. От, по наявності. З хороших. Ось я вам раджу 4 апарати. Такі Донфенги, ой, такі ДТЗшки. А, і до речі, ось мій улюблений. Ось мій улюблений, Дивіться, які тут дадуть тілки. Ось 5404. Ось дивіться, які тюки йдуть в нього. 5404 без кабіни, 5404 з кабіни, такі самі маються. 28 радіус. 8 передач. Вперед 8 назад. На реверсі тут же, бачите, все ровно, все файно. Передній мост теж. Ну, Суттєва відмінність від мостів 40-вокних. Той же кентавр Да навіть та ж джинма. ДТЗ різницю має. ДТЗ різницю має, тому що фактично ДТЗ, і зараз покажу покажучи Донфейна, що ви просто подивитесь. Ось о. 404, до речі, теж без реверсу теж ідуть дешевші. Теж 24-ку повністю, бачите, трансмісія, чулки задні коробка по 40-ці. Різниця є. Різниця є. Іменно 404 Донфен ДТЗ-5404 має суттєву відмінність. Має суттєву відмінність саме по шасі, по ходовій часті від е, яких інших сороковок. Тому що обична сороковка, ну, от навіть на скауті. Я не кажу, що погано, що не буде ходити, але дивіться, 40ка йде в стандартне шасі. 24-ка. 40, -ка, 24, -ка, стандартне шасі. Виділяється хіба вже 50-ка, там вже інша. Коробка, інші мост, а то по скалу. Так само по джинах. так само по, по лово, хлопці. Стандартне шасі 24-40, відповідно, вага. У вас буде все одно там трактор. Більше півтори тонни він не буде. Що 40-ка, що 24. Тому що відмінність тільки <кій> по циліндрах, по маняках. Ось, коробка передач. Джинмо 404. Мост. І джинма 244. Мост Саня. Так само бачимо, все те саме. А от, я не кажу, що то поганіваний. Ходіть хлопці. Джинма. Все одно. Джинма, ловал. Ось у нас, пожалуйста. Все одно виходжують ліпше. за кентаври, за все остальне, за сінтай я взагалі бавакати не буду. А от. А, но, э, дійсно, сороковка, яка відповідає, яка іменно сороковка, і там буде тонну 800 вес, і все остальне, то хіба Донфен і ДТЗ. Я вам показав фактично, наприклад, і по залізу, показав тільки що, в чому є відмінність. Причому передній мост, так само чулки заднього моста, так само коробка, все повністю. Тому вони дорожче стоять не за красиві глаза, не за просто так, А тому що там є різниця. Розумієте, суттєва. З попрощення, з дешевших варіантів теж покажу зараз. Ну звісно, дивіться тако. якщо людина дзвонить, пора якийсь трактор, там бюджет там 6 тисяч, плюс-мінус, і щоб було 24 коняки, щоб був по якості і... Обслужити можна було і працював, і ходив і не сипався. То ось пацани, один варіант. Їх, бачите, вигрівають так, що в нас хіба лишилося два. Кентавр. 24-ка, С. Самий ходовий варіант. Тут все, що треба, є. Ціна до шости. 24 4 СО є, КМ-мотор є. Мости, ходова, все адекватне повністю. Метр двадцять, колія широка, вісім передач, коробка має вісім передач. Передній мост, Ну, редактора, то зрозуміло, то до всіх редактора. Ну і він досить сучасний, навіть стоїть жим, не зрівнять, бо трактор, бачите, підлога рівна, речаги справа, робоче місце велике, сидіння зручне, тут все закрито. ну По зручності, то топ. Все одно, хоча і бюджетний сегмент, то вони красавчики зробили файно. Електрика, кажуть, євно. і Там може сальник потіч може прокладка якась, бить, з заводу стоять крива. ну Такі косяки можуть бути в будь-якому е бюджетному китайці, щоб ви собі розуміли. Но, що будуть у вас ходити мости, що буде у вас ходити коробка, що буде у вас ходити мотор, то 100%. Бо ми такі мінімум за 7 років, стільки я торгую, не знаю, навіть на пальцях одної руки не порахую, коли був брак, ми міняли кентавра чи забирали на сервіс, чи щось якісь. Стався тобто мужики техніка вихожає. Так само 40 даже. Не вдивлячись не на те, що на одному шасі, на ті шасі файні зроблено. Воно входити буде. Я ж таки. Є можливість там додаєте ще 3000 доля і берете вже там дтз Донфен. Нема можливості, Та теж виходить. Все одно 4, 4 котла, 4 циліндри дадуть вам все одно запас мощності. Щоб хто не казав. О, тому що такі 2.30 фуга не потягне. Такі во 2.30 фуга потягне. Поняв? Нюанси. От. А, якщо брати що ще дешевше, є, що ще дешевше є, то хіба по Пацани. Все що йде там 5 з половиною, 2005, все на муфті йде. Все на муфті йде. Ось такі сентай. Тут причому вже таке, понять, воно може називатися ТШЛ, може називатись БУАТ, може називатися Форте стоїть, можна називати Кісінтай. То все, е я зараз просто покажу, щоб ви теж розуміли. Е нема там люксових, усиленіших, неусиленіших, однакових. Бачите, коробку. Один в один. Один в один все. Від іероглифів, мостів всього один в один. Відрізняється дизайном, там сидіння, капот, який, тут круглі датчики, там такі, отакі от адмінності. Так що передні мости. Зручний, трактор компактний, маленький, маневрений. Не для поля теж трошки, тому що мало ньому, І колія вузька, метрова, іде в синтаю. в сентаяхці, поняли? Муфта гібка. Стоїть. А, тобто супер прес-подборщик, тюкувальчик, якийсь там мульчер, щось таке важке, ну, ушатаєте муфту, вона не дорога, але геморонів її буде міняти. І на такі задачі, знову ж таки, берете дв шку або берете навіть такого шифена. Якщо вам роботи багато, а грошей мало Хлопці, то тільки шифен. Хто б що не казав, Ну оця 244-й шифен, повірте мені, і по обслужуванню недорого. Мінімум по ньому проблем, хіба мотор гріє. Е, На мотор гріє це теж радіатор вже перед поставили, помпу поставили, вже набагато з цим краще. Коробка ця, ну подивіться просто. Ну, я от, підійду к Сінтаю ззаді. Ну там коробка в два рази менше, чулки там тоньше в три рази. Ну короче, тут вісім передач, тут коробку ну, убить важко, дуже. Прям треба бути максимально талантливим рукожопом, щоб ушатати цю коробку. Так само тут бачите, роздатка яка йде. То то, на 300 ліс, то рельса, по які поїзд можна пускати. Рама його хлопці, то він зробить роботи більше за залюбисень в рази, Такий фен. Тут буде 4,5, там 300 і 240 саме дешевий 300, такий просто і 240Б без блокіровки. Є з блокіровками, є з примусовим. Відмінність 100-200 доларів. комплектація улучшена, може бути, бачите, такі обичні, може бути примусована навісне, радіатор може бути попереду, може бути ззаду. Ну І в задні звісно, блокировка. М -м -м -м, краще, щоб було. Вже в задні привідним блоку краще, щоб було. Вот. Ну і звісно з 50-504-х кентавр F класіка 8200 8 чи 8300. І, да, і скаут 50-ка. Ну, останні, останні завози скаутів, скажу чесно, що пацани постаралися зробили вже, поисправляли свої ошибки косяки. Вже в рази менше звернення гарантій. Любих. Хіба зараз звернення, що яблоки завтикують покласти запасні, на ну, ми питання повирішуємо. 50-ка. За свої гроші ну, я би е, рівняв би або з Донфенгом 40, або з ДТЗ-54.04. Е, не по якості, а саме по. Возможностям, що трактор зробить. Тому що він має вагу, як не крути, тонна 800 тонн майже віса чистого, він має широку, високу базу, колеса здорові, він може і в ліс, і куди загодний, і проходимо, і кліренс, і трьохточка ну самі бачите, не фуфо -фу. навісне крепке. Тому, як варіант скаути, От, як варіант скаути, то новинка, по них я знімав окремо відео, я на них довго зупинятись не буду. Ну і ось, Донфенг, то та, там всі є, від 7 тисяч проста комплектація. І, пожалуйста, що ці хво кабініки з кабінами ДТЗ голови а, джинма. Ну переважно то, що з кабінами є ще і на іката, Їх швидко беруть, і вони довго не стоять дуже. Ну, і Звісно, тут якщо треба топ-якість, то то ДТЗ ловал. Донфенгів з кабіни ми зараз не маємо, а якщо треба топ-якість по залізу, по всьому, по всьому, по всьому, то хіба э, ловал ДТЗ. ДТЗ ка, -ка ловал є. І 24 кобил і вище. 35 є 50 теж. Що стосовно ДТЗ? Вот. Що стосовно Ловолів. Різні комплектації. значит, вот такая кабина, типа, как это называется, евро, премиально, обшита, там, кондер, все дела на Вот такая, я, кабина, это закрыта, кабина попроще, залезная, без обшивок, с форточками, такая классичная, типа, цена меньше будет, ну, так само 35, ка вот, пожалуйста, тоже. Супер, трактор, 4 воняка. 354, 4-циліндровий реверс Тут теж капсула кабіна, ну, без дирок, я маю на увазі. педали і так далі. Супер. Таке 35-та 24-ка, так само. 244-та Ну, хлопцы, вибір є. Набирайте, звертайтеся по номеру телефону, что є в описі під відео. Доставка привозка безкоштовно, документи робимо, то можна проїхати, пацан приїхав, дивляться, можна. Ну, мабуть, онлайн, якщо знаєте, що хочете взяти, то без запросив привеземо в будь-яку область України безкоштовно привозимо без переплати. Тому не стісняємося, набираємо, звертаємося і замовляємо собі тракторця. Ціни на весну здорожчають, Ціни на весну здорожчають на нормально, так тому зараз є можливість взяти дешевше.